Чорна торба з купою замочків. На перший погляд без опізнавальних знаків, лише мало кому знайома наклейка Lowenstein. Це є вдуватор-вентилятор. Але не спішіть розщіпати ширинки, воно вдуває трохи не з того боку і трохи не так, як комусь могло видатися. Так, добре, це сам прибор, це є шнур. Вентиляційна трубка нам зараз, мабуть, не потрібна, хіба показати, бо потім ми не будемо її трогати. Ні, трубки вентиляційної в комплекті немає, акумулятор. Це є пристрій для штучної вентиляції легень, неінвазивної, тобто через маску. Міряє режими дихання і допомагає людям, в котрих є утруднене дихання. І з тим пристроєм є проблема. Проблема цікава і довга. Хворий, котрому потрібна допомога цього пристрою, побачив повідомлення про те, що ресурс акумулятора вичерпується і треба міняти акумулятор. І він вирішив його перепакувати самостійно. Ото він так його розібрав. Причому робив він це на підключеному пристрої і десь щось каратнув. Після того пристрій впав в помилку, але після перезапуску продовжив працювати без акумулятора. Тут же хтось пробував щось відновлювати, але це не допомогло. Якийсь час пристрій працював без акумулятора, а потім впав в помилку і не вмикається взагалі. Ото прийшов до нас Vent 30, 30 модель. Сервіс мануала до нього немає. Відповідно, будемо розбиратися з нуля. Зроблений модулями. Окремі модулі зібрані в купу. Є фільтра, є якийсь інтерфейс підключення ззаду. Спереду акумулятор, вихід на якийсь сенсор або живлення і сам вентиляційний канал. Вмикаю без акумулятора в розетку. Блок живлення тут широковольтний. Черговий режим працює. Service required. Error 501. Error 501. Service required.
Що значить ця помилка, невідомо. В інструкції користувача вона не описана. Кнопка би мала бути відключення сигналу тривоги, але вона зараз не працює, бо помилка, очевидно, критична. Мабуть, вибір режиму інтенсивності вентиляції, можливо, є зволоження. Виключити примусово теж не можна. Треба розбирати, дивитися, думати, чи можна щось з тим зробити. Якщо пристрій працював без акумулятора, то причина після вже роботи без акумулятора падіння в аварію мені не зрозуміла. Дуже шкода, що в user мануалі помилки не описані. Оскільки замикання було при підключенні батареї, є ймовірність, що щось догоріло. Це єдиний шанс допомогти чоловікові. Приступимо. Почнемо з батареї. Дріт відірваний з точки пайки його до плати. Доріжка зашкрабана, але наче не пошкоджена. Просто підпаялись. Тут проблеми, по ідеї, бути не повинно. Щоб зараз нічого тут десь не коротнуло, зроблю отак. Батарея складається з двох секцій. З одної сторони 6 елементів, з другої 5. Щось тут від нас ховають, замотане ізолентою, то, власне, дивлюся, чого я не знаю. І на що тут це замотали? Просто жовтий дріт штукували. Напевно. Добре, це не біда. Ми маємо тут 2, 4, 6 дротів. Навіщо нам 6 дротів на батарею? Силових в нас явно тільки 2. І 4, виходить, інформаційні. Без сумніву, 2 дроти — це є дата-лінія, комунікація по Івасі або іншій шині комунікації з пристроєм. А ще 2? Не знаю. Батарея на шлейфі. Прокладка. Одножильні дроти. Тут лазити не варто лишній раз, бо то все може повідламуватися. Є процесор. Нам треба буде глянути, який вже видно пробували паяти. Ай-яй-яй. Тож як треба було додуматися в таку електроніку лізти просто паяльником ще й на включеному пристрої і підключеному акумуляторі. Ну, не я суддя людині.
Каждый человек сам пиздец своего счастья. Запобіжник, котрий палиться процесором. Якісь DC-DC перетворювачі. Одним словом, конструкція доволі складна. Я до того лізти точно глибоко не буду, хіба гляну, який контролер, щоб направити до людей, котрі займаються перепаковкою батареї, якщо би ми то оживили. Але шансів на це мізер. Напруга на виході батареї якби є, тобто батарея не є мертвою, просто видавала повідомлення про те, що зношена і що її треба замінити. Скальпелем лізти туди не пасує, дерев'яними паличками вичищаю кришку. Явного маркування не видно, зараз спробую глянути під мікроскопом, чи воно там є і що там є. Акумулятор літієвий, 11 банок. Не знаю, скільки послідовно, скільки паралельно. Думаю, як мінімум. А що тут думати? Кількість непарна, значить вони всі послідовно, по ідеї, але то не точно. Скоріше за все, послідовно всі. Значить, тоді 4,2 на 11, то 46,2 вольта десь би мало бути. Дивимося акуратно, що є на акумуляторі. 45 вольт є на акумуляторі. Та, високовольтний акумулятор. Силова частина заживлена. Що там з комунікацією, сказати тяжко. Так само, як незрозуміло, куди замкнули жовтий провід. Найближче до нього земля, мінус. Тут доріжка зашкрябана, проходить транзитом, вона ціла. Це я перевірив, дивився. Тобто щастя шукати з акумулятором зараз немає сенсу. Контролер опізнав як BQ78PL114. Попробую направити до спеціально навчених людей, котрі вміють з тим працювати. Акумулятор то питання друге. Нам важливіше запустити сам пристрій, щоб людина могла дихати. Пробую ввімкнути від акумулятора. Вмикається і та сама 501 помилка. Отже, силова частина акумулятора таки задіяна. Силовий вихід живий, акумулятор ще остаточно не заблокований. З одного боку це є добре. Чи дасть він нам виключитися від акумулятора? Не дає. Примусово відключаю, розбираємо, пробуємо знайти щось явне. З якого боку підійти до тої шкатулки? Карта пам'яті. Напевно, для логування стану пацієнта. Воно вміє визначати апное, нерівномірність сну, нерівномірність дихання і багато чого іншого. Тут гумові затички, тут, мабуть, компресор.
Якийсь фіксатор. Гвинт незрозумілого призначення знизу. Видно купу застібок, що воно якби модулями мало би відходити. Два шурупи тут, ніша для акумулятора і його фіксації. Два шурупи тут, вставка збоку з якоюсь кнопкою. Якщо її нажати, в нас відвалюється. Що в нас відвалюється? Це якийсь або фільтр, або ємність для зволоження. Тяжко сказати. Мікропорка дуже м'яка всередині. Це, мабуть, щось до компресора для зменшення шумності. Це, напевно, вхід повітря. Тут є фільтра, та. Тут є фільтра для фільтрації повітря. Зараз нам це не потрібно. Тут гвинтів немає. Лиш додатковий в глибині роз'єм, незрозуміло для чого. Добре, викрутку в руки і крутимо. Два гвинта ззаду прихованих під кришечками. І теоретично ми знімаємо верхню частину пристроя. Кнопка вилетіла. Є трохи з'єднань. Відмикаю. Вони всі різні, ми їх сплутати не зможемо. А відповідно маркувати немає сенсу. Просто від'єдную. Опа! Ледветроніку вліво, механіку вправо. Механіка нам, напевно, не потрібна зараз. Двопіновий конектор, мабуть, якась додаткова система живлення. Це, без сумніву, пішло на помпу. І, скоріше за все, помпа має також якусь систему контролю. Систему контролю тиску і імпульсів повітря. В задній частині також є блок живлення. Ось він імпульсний, широковольтовий. Видно, вторинка йде на окремий субмодуль, і там щось таке, типу, якби з радіатором. Транзистор або діод. Оце блок живлення. Питання, скільки напруг. Скоріше за все, якась одна напруга. Дросель 1, значить одна напруга. Просто дублюються два дроти. Це на акумулятор просто подовження дроту і на помпу, і датчики.
Туди ми лізти не будемо, тут щастя шукати сенсу немає. В сторону. Добре, бобре. Беремося за ледветроніку, бо якщо шукати щастя, то саме тут. Що ми тут бачимо? Кнопки вже розказував, тачскріну тут, напевно, немає, регулятор гірше-ліпше з кнопкою. Також видно модель Vent 30 Prisma, тому що по наклейці модель знайти мені не вдалося. Роз'єм силовий, схожий на ноутбучне живлення, але це йде на пацієнта. Можливо, датчики, можливо, підігрів, можливо, зволоження. Не знаю. Трубка з боку забір. Ага, та-та-та, це після фільтру якраз і пішло на пацієнта. Видно пневмодатчики. Ось сенсори. Дві штуки, вони з'єднані з вихідною камерою. Тобто в об'єм вихідного отвору під'єднаний один і другий сенсор. Для чого два? Я не знаю. Ще два якихось сенсори йдуть з герметизацією, вони би мали прилягати до блоку механіки. Є там щось таке? Є дві точки. Ось пімпа раз і пімпа 2. Мабуть, воно сюди має заходити і герметизуватися та забезпечувати контроль. Ну, один тут, а другий, очевидно, вентилюється просто в простір пристрою. Добре, куди підключається батарейка? JTAG LC-MC Power, акумулятор. Ось сюди підключається акумулятор. Цей конектор і його довкілля треба детально вивчити. Blower, надувачка. Це те, що ми відставили в сторону. Heater. Так. Тобто боковий роз'єм, що ми бачили в модулі механіки, це не додаткове живлення, а нагрівач. Повітря можна підігрівати. Знизу потужний запобіжник проглядається. External Sensor If. Зовнішнє підключення. Барометр в глибині ховається. Не знаю, чи вам там видно. Ось там біля червоного дроту в глибині мікросхемка. Pressure sensor, підписані два сенсора, а два інших це flow sensor. Ось цей це є flow sensor, тобто це є сенсор протоку, а це сенсори давлення. Резервна батарейка, купа DC-DC перетворювачів. Tube heater. Tube heating. Так, цей роз'єм іде на підігрів. Тобто намордник підігрівається при потребі. І відповідно Перетворювачі живлення, що за тим слідкують. Масивні конденсатори для забезпечення роботи помпи і стабільності живлення, ще трохи запобіжників. Армовський, СТМовський процик 1 і атмелевський другий. Карта пам'яті. Опціонально було USB. Скоріше за все, це цифрова частина, котра відповідає якраз за індикатор і кнопки. Дисплей кудою підключений, я поки не бачу. Є шлейф дисплею окремо, значить, це суто клавіатура. Кейпад за тач нічого не згадується. Це нам не цікаво. Цифрова частина в нас працює точно. Залишилося вивчити плату на предмет якихось підгорань в районі підключення акумулятора. Явно паленого нічого немає. Тут, мабуть, піщалка. Ще один додатковий шлейф на ручку, на регулятор. Wi-Fi або Bluetooth. Судячи по напису Bluetooth, таки Bluetooth. Монтаж на платі двосторонній. Теоретично її треба буде знімати. Для цього треба вивільнити гуму підключення пацієнта і крутити ще жменю гвинтів. В'їзду перерив всю плату, всі запобіжники, низькоомники цілі. Домахатися нема до чого, нічого підгорівшого немає. Візуально не можу нічого знайти. Беруся до розпіновки батареї, тому що це єдина зацепка, і ми знаємо, що щось тут коротнули на підключеному. Коротнули жовтий, могли на землю, могли на сусідні. Сусідні – це інформаційні, слабострумові, тому воно навряд чи би зашкодило. А червоний є найдальше, плюс 45 вольт. Ну, але якби жарти з такою напругою вже не дуже. Інформаційний замкнути на землю навряд чи би мало щось пошкодитись. Дивлюся на розпіновку. Заодно низ плати. Ось він, Bluetooth, купа розсипухи. Ще трохи по живленню. Є конектор батареї, центральний мінус, сусідній плюс. І 4 ідуть інформаційні, 3 явно розпаяні. Четвертий йде незрозуміло куди, не видно. Буду пробувати видзвонити. І що я бачу? Що відносно землі один інформаційний має біля 200 Ом, другий безкінечність, а третій 70 Ом, четвертий безкінечність. Оця лінія середня виглядає підозрілою. Це є протилежна від живлення. Білий.
Куди він йде і за що відповідає, я не знаю, але опір на ньому найнижчий. Треба вивчити то питання. Всі три інформаційні йдуть на мікросхемку. Лізу під мікроскоп, попробую її опізнати. Можливо, це... Та неможливо, а скоріше за все, це якась мікросхема захисту. Чому? Тому що в неї всього-навсього 5 лапок і 3 з них задіяні на вхідний сигнал, виходить. Може не 3, може 2. Цей через резистор ниряє кудись. Ниряє кудись і далі ти його фіг знайдеш. Складна техніка, без документації, без логів, тяжко щось зробити. А ось і барометр зблизька. Що цікаво, конденсатори аж на 160 вольт. Для чого, якщо батарея 45? Також є іоністори. Ось 3 вольти, 25 фарад, 50 фарад в сумі. Тобто при повному обесточенні воно ще якийсь час, мабуть, може щось робити, або принаймні подати сигнал тривоги і записати лог. Батарейка, до речі, батарейка. 3 вольти. Цей варіант виключили. 3 вольта. В дрібногляд дивимося на захисну збірку. Маркування .L1T маленьке. Видно під нею якусь срань. Цілком можливо, що вона пропалена. Також зрозуміло, що три лінії йдуть на неї. З п'яти лапок три сигнальні лінії. Відповідно, залишається земля і плюс, і резистори. Через ці резистори знімається сигнал. СОТ 23 5 або СОТ 25, судячи по розміру. Хоча ні. Ось СОТ 23 транзистор поряд. А це якийсь інший корпус. Я навіть не знаю, як він називається. Пішли спілкуватись з Гуглом. Здавалось би, знайшов. Ось є маркування L1T, тільки тут T велике. АДП 3309, 3,6 вольта, стабілізатор. Корпус відповідає, але призначення не відповідає і розпіновка. Це є стабілізатор напруги на 3,3 вольти, але нам він аж ніяк не підходить по призначенню і по розпіновці. Тому рию далі і знаходжу інший елемент, котрий відповідає маркуванню Т маленьке в кінці, і це є ніщо інше, як захист ЄСД. І ось воно бінго. Це те, що нам треба. Наша конфігурація Наші захисні діоди, стабілітрони і наша розпіновка. Здуваю захист, подивимося, чи вижило, що вижило і як себе буде вести. Здув захисну збірку і бачу, що опір по дата-лініях виріс. Тепер він є однаковий по всіх, крім одної, котра не дзвониться в нікуди відносно землі. Добре, можна попробувати ввімкнути. Але не факт, що основна помилка була через це. Я думаю, це вигоріло зразу, як тільки коротнули акумулятор, а як воно працювало? Та працювало зі спаленою збіркою, не було комунікації з батарейкою. Чому впало в аварію потім, поки загадка. Глянемо на кришку передню ззаду. Є проміжна плата або скалер. Шлейф на дисплей, дисплей вклеєний на герметику, плівкова клавіатура. Дуже якісні на вигляд шлейфи. Ну і енкодер малюсінький, живе собі збоку. Збираю. Що ж, підключаю акумулятор. Підключаю мережеве живлення. До фільтра у нас ніяких датчиків немає. Ага, він сам включився. Ще до подачі мережі і помилка та сама. Хреново. Та як я і думав, це не є першопричиною сервісної помилки. Випалена комунікація батарей. Він якийсь час працював з випаленою комунікацією без акумулятора. Чого ж він так? Знайшов рідний сервіс мануал. На жаль, він нам допоможе мало. Controller fault, mainboard faulty. Replace mainboard. Всього-навсього взяв, перекрутив. Тільки де взяти, і яка в нього ціна буде, і скільки то часу займе. Ніякої конкретики. Мене переконують, що апарат було включився після цієї помилки один чи два рази нормально. Це теоретично може обнадіювати, але я далі про своє, а саме про випалені лінії комунікації. Стаю на земляну і прохожуся по інших 5 соток, 5 соток, 5 соток. Тобто напруги підтяжки немає. Відповідно, трохи дивно, бо на шині мала би бути підтяжка. По акумулятору ми знаємо, що коротнули і вигоріли захисні збірки. Але ж це виходить, що 45 вольт могло влупити на слабострумові лінії. Так, земля. Земля в нас тут. І дивлюся сюди. На силовому напруга є. На дата-лініях Голі нулі. Підтяжок немає. Значить, комунікації в нас тут і бути ніякої не може. Можна попробувати все ж таки підключити до діла і осцилографом глянути. Але раз нема підтяжок, а силова заживлена, то шансів, що воно запрацює, теж мізер. Але на всякий випадок, щоб впевнитись, стаю осликом і дивлюся. По жовтому в мене є високий рівень. Раз, два, три, 4 вольти, але обміну нема ніякого. Знов високий рівень, 4 вольти появився, обміну нема. І тут високий рівень, 4 вольти. Цікаво, тобто при підключенні до пристрою підтяжка появилася, але обміну немає. І де саме проблема, на якій стороні, чи акумулятора, чи пристрою, не зрозуміло. За захистом 10-кілоомники. Спалити теоретично процик би не мало. Навіть 45 вольт через 10 кілоом струм там буде мізерний. Проходжу ще по вторинних живленнях. Маємо два окремих вузла. Цей вузол відповідає безпосередньо за роботу пристрою, за контроль його параметрів. А цей процик відповідає фактично за індикацію, за інтерфейс користувача, за зовнішні порти. Очевидно, не очевидно, але скоріше за все лінії заведені на нього. Виведені ресети на два проца. Ну, це звичайний ресет, він проходить при включенні, тому він нам нічого не дає. Напруги 1,8, 3,3 вольти піднімаються, 3,3 вольти на армі є. Одним словом, я не маю до чого доковирятися, я не можу це зремонтувати. Я збираю, віддаю разом зі своїми співчуттями з одного боку, тому що це дорогуща цяцька, і я маю розуміння, що її навряд чи хтось зробить в Україні. Ну а з другого боку, треба віддати належне людині, яка додумалася так запороти цей пристрій.